І всім привіт, народ! З вас підписка вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History три за Тевтонський орден з метою формування Прусії. Я, чесно кажучи, не до кінця пам'ятаю, на чому ми зупинились. У нас три переваги, які мені не сильно є куди вкачати, насправді так кажучи, на жаль. Так, поки що не чіпаємо їх. Можна створити диво Рейхстаг. У, ширина бою плюс шість. Так, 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 так. Це ми тим самим отримаємо зараз. У нас вже максимальні ширина бою. Ну, максимальна кількість золота і ефективність місцевих податків плюс. Коротше, якісь бонуси типу отримую. І спадщина. Я не знаю, а що в нас тут? Економіка. Економіка не покращена. Але споруди економічні є усі. Хм, чи всі пам'ятники не всі? Так погнали. Чи спочатку займусь економікою? Ой, якщо в нас вже всі економічні споруди є, то давайте економікою спочатку. При цьому, судячи за все, тут небагато економіки я зможу качнути. Ну так, так, тут і так все вже майже все, все на максимум економіці. Тоді пам'ятники. Є, пам'ятники будуть усюди. Ой, ще трохи економіки можна качнути. Є, це є. Тут можна качнути. Давайте качну я трохи аграрну революцію. Я зараз збільшу темпи зросту, тим самим я можу трохи економіки качнути ще. Що, рибний бізнес? Окей, затвердити. А, до речі, треба... Ой, це мене дратує, треба звертати увагу на сповіщення, які тут будуть вилазити. Ой, фу. Це зробили максимально некомфортно мені. Так, а ще, так як в мене вже... Стоп, феодальні права давайте. Гуманітарна система. Я можу, в мене вісімсот прибуток, я можу вже те, що по чотириста коштує, качнути. Тим самим зараз збільшити свій прибуток. І ліміт військ. Ну, і силу військ також качнути цим самим. Є. Є вісім. Погнали. Об'єднати. Так, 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 так. Пруссія. Багато на кого треба піти, давай почнемо з тебе, з півночі. Тримай образу, я не думаю, що хтось... Ой, разом з Богемією і Литвою. Богемія, ти сімдесят п'ять обмеження, п'ятдесят два. М-м, я не певен, що я прям потягну так. Давайте аграрну революцію до кінця качну. Економіку на всім. Є. Ех, військові, може тут щось нормальні бонуси якісь є. М, тільки оборона юнітів. Ну, це, а, оборона генералів навіть. Це не до кінця те, що треба, але я взяв. Так, окей, хто мені ще потрібен? Богемія потрібна, Польща потрібна, те, що зі мною на кордоні. Окей, якщо я на Польщу піду. Пуф, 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 пуф. Якісь слабкі країнки. Байдуже. Максимальні витрати на армію. На. Образа, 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 образа. Оголосити війну. З самого початку, так, десь ось сюди ліс. Заходимо в ліс. Та-та-та. Вони одразу прийшли самовбиватись у мене. Посамовбивав. Поляків добити треба. Я сказав добити. І тут десь ще поляки. О, давайте. Ось сюди. Ой, прекрасно. Та й цих добити також. Все, щоб їх вже не було. Ой, та нормально, прям нормально. Все. І що мені треба? Ага. Ще раз. шістнадцять провінцій. шістнадцять провінцій є. О, Блін, вимога васалізації прям трохи не вистачило. Ну окей. Забираю. Забрав, що дали. На, дякую. Так, зараз швидко споруди. Унікальні будівлі. О, виноградник. Це щось нове. Данія в союз хочете прийняти. Я не думаю, що мені прям хтось потрібен в союзі, але... Ну, якщо попросяться. Далі економіку швидко. У, новий закон. О, колонізація. Ну, потім. Якщо захочу. Є. Адміністрування пам'ятника. Де також є. Ліміт військ. О, в мене сто п'ять, все. сто п'ять прибуток, значить, те, що по п'ятсот коштує, можна качнути. Все. Як? Немає радника. Та що ви від мене хочете? Ефективність облоги збільшу. Так, в тебе все ще союз із... О! Зі слабшими країнками. Погнали. Максимальні витрати на армію. Сюди. Зараз всіх по окремості винесу. Та-та-та. Я вже в вашій столиці. Йдіть мене бийте. Ой, що таке? Програли, програєте? Ой, ой, як вас шкода. Упс. Знову йдуть на мене. Які ви самовпевнені. Все. Та, трохи здали своїх провінцій. Так, від тебе мені потрібно п'ять провінцій. Васалізація, військові репарації, зміна уряду, зміна релігії. Все. Не все це обов'язково, але все це я зробив. На, тримай. Що я можу качнути? Зараз. Давайте агресивну експансію зменшу. Так, то, того з тих, хто зі мною на кордоні. Я з тобою теоретично можу повоювати. Ти хоч і під... І під Богемій. Ой, я, до речі, Данію міг викликати. Ти хоч і під Богемію, але Богемія виснажена після війни зі мною. Ой, там датчані перемагають богемців. Да-да-да. Так, що мені від вас треба? Мені треба всі, окрім однієї провінції південної. Забираю всі, окрім цієї. Це васалізація. Військові репарації, зміна уряду, навернення до релігії. Не факт, що в них інша релігія. В них, скоріш за все, та ж сама релігія, що і в нас. Так, далі, ти. Я на тебе також можу оголосити війну. І ти під Богемію вперед. Та-та-та, зараз. Все. Так, мені обидві твої провінції потрібні. Три. Я ж не помиляюсь. Покажіть Пруссію. Угу. Богемія. Тут на півдні мені тільки в Богемію розширятись. Але з Богемією у нас перемир'я. Ми вже декілька разів з ними воювали. Занадто часто. Адміністрування пам'ятника. Поки не сильно забудовуюся, але пам'ятники розбудовую одразу. А, немає радника. Та що ви хочете? Адміністративна підтримка провінції зменшу мені. Переваги. Нічого цікавого в перевагах не бачу. О, так, юнітів давайте. Як, якщо дивитись поза Русією... Ой, до речі, з тобою в мене також кордони, мені потрібні твої провінції. Союзник Богемія. Богемія. Ти хоча б в когось не союзник? Так. Що мені? Дві провінції від тебе треба. Так. Ось ці дві. А далі васалізація, військові репарації і так далі. Так, і південніше від тебе ось ця країнка. Голос також Богемія союзник. Ну, чесно, набридло. Та-та-та, винес їх. Є. Три провінції. Так само. Робимо все. Так, ну, прекрасно. І з цього боку мені тільки Богемія лишилась. Так, далі. Тут прикол в тому, що мені ось тут в когось, від когось одна провінція потрібна. Це від тебе, Бремен.
Знову Богемія. Ну, погнали. Та-та-та, намагайтесь мене зупинити. Я занадто швидко відновлюсь для вас. Так. Перевірка. Бремен, одна провінція. Ось ця найпівденніша. Та на. Під тебе підминаємо всіх просто. Так, у, дев'яносто агресивна експансія. Та значить, треба відпочити трохи. Ну, прям трохи відпочинемо. Може, людські ресурси зараз качну. Давайте тоді ось так, адміністративні спочатку пам'ятники відбудую. О, мені Запоріжжя дало. Гроші, непогано. Унікальні будівлі усім. Ой, збереження. Так, тепер погнали, економіка. Так, максимум. Максимум в усіх, а тепер мені дещо цікаво. Мінімальні витрати на армію, ага. Це шістсот, сімсот. Те, що сімсот коштує, можу спокійно качнути. Ой. Коротше, все, я до кінця качну свої будівлі. Прекрасно, але ще дещо хотілося б. Це людські ресурси. По дев'ять, те, що менше, дешевше за двісті коштує. Знову ж, я просто не тяну коаліцію. Я коаліцію не потягну. Дуже багато провінцій для покращення. І збереження. Я тебе, я тебе сюди не кликав. Я тебе не просив тут бути. Є. Качнув. Тепер в мене ліміт військ сто дев'яносто чотири. Це ще сорок тисяч спокійно можу качнути. п'ять по вісім. Так. шість разів по вісім зробив. двісті. А, о, ідеально. Так, а тепер. На, на, на. Все, до кінця військові бонуси прокачані. Прекрасно. Ну, слухайте, з, з армією в двісті. Ну, я не думаю, що мене хтось зупинить. Навіть коаліція. Що в мене? п'ятдесят дев'ять агресивна експансія. Богемія. Данія союзник. Максимальні витрати на армію. Так, мені потрібен якийсь ліс. Блін, треба було підійти під пагорби. Ось тут пагорби. Вперед. Так, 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 так. Вони зараз підуть мене бити. Ой, що таке? Блін, їх, їх всього п'ятдесят було. Погнали, доб'ємо їх, все. Це все? А, ну да, ми ж їх по... Да, ми їх дуже сильно до цього побили постійними війнами. Ми ж типу з ким не воювали, ми воювали ще додатково із Богемією. Ну все. Так, що мені там від Богемії треба? вісімнадцять провінцій? Ой. Як? Я запам'ятав, які провінції треба? вісімнадцять, ось так. Василь... Ой, васалізація, військові репарації. М-м. Просто без васалізації це не агресивна експансія. З васалізації це... Окей, давайте не будемо ризикувати на... на коаліцію. Як мінімум, тому що коаліція — це час. Я від того, що вони будуть моїми маріонетками, багато не отримую. Але заощаджу, типу, час, не воюючи з коаліцією. Так, одразу качну в нових провінціях людські ресурси. Як? Далі. Та що ти? Так ти? Я не плутаю, да, ти потрібен. Дві провінції від тебе. Ой, та байдуже. Оголосити війну, Богемія твій союзник. А, мені так шкода Богемію. Мені так шкода Богемію. Прям дуже.
Просто впевненість, що мені від вас дві провінції треба. Дві провінції ось ці. Ой, без васалізації, військові репарації. Але васалізація додають агресивну експансію. Це не дуже приємно. До речі, я можу ще вісім викликати. Сюди погнали створити. Ось так, двісті вісім. Три переваги. Ой, поки що не чіпаю. Знаєте, що я взагалі роблю? На, увімкнути штучний інтелект. І все, зараз просто тебе більш автоматично будемо йти. Все, погнали. Пруссія. Мені повністю ти потрібен оголосити війну, та байдуже. Данія зі мною, погнали. Блін. А, як ти працюєш дивно, ну, дратує. На, тримай генерала. Навпіл поділю. Дві армії по сотки. В цей час дві армії по сотки — це просто топ. Ну чого ти стоїш? Та здобий ти їх. Думав, зараз швидше буду розвиватись. Замість цього отримав туплячу армію. Так, вас сімнадцять провінцій. Мені від вас шістнадцять. А, одна... Ось тут одна провінція не потрібна. Без ось цієї. Та тут все байдуже. Я вже прийняв факт агресивної експансії. Одразу розкидаю людські ресурси. Пруссія. Ага. Наступний ти. Оголосити війну. Оголосити. Байдуже, хто там твої союзники. Я тебе зараз винесу. Так. Можна створити диво якесь. Що воно дає? О, агресивна експансія мінус п'ять відсотків створення. Ядер дешевше. Ну, все інше не дуже цікаво. Може, військові є? Дисципліна? Я, я просто не, не розумію, що дисципліна робить. Ось швидкість пересування армії, я, типу, розумію, на що приблизно. Все. Так, тебе двадцять чотири провінції, мене, мені від тебе вісім провінцій потрібно. Ось так. Якщо я не помиляюсь. А я дуже не хочу помилятись. Ой, прекрасно. Та що, погнали на тебе оголосити війну раз. А, на. Раз. На тебе, маленька країнка, оголосити війну два. То мені ще для Прусії потрібен. Ви вдвох, ти. Бо ось-ось буде коаліція проти мене. І ось ця країнка. І Люксембург, на жаль, але з Люксембургом я вже воюю. Тому я і сказав, Люксембург, на жаль, мені потрібен. Та-та, зараз цих повиносимо, навіть, у нас навіть людських ресурсів в запасі багато. Чому ви просто, ви адекватні? Чого ви просто ходите, е? З вами все гаразд? Як ви дратуєте? Чого ви просто бігаєте? Ой, проти мене коаліція? Та ні, проти мене нема коаліції. Так що, що відбувається? Захопіть хоча б когось. Ми зайняті. Ні, штучний інтелект прям тупий. Прям дуже тупий. Ще разом бігають, та ви адекватні. Так, ти. Сюди. Виносьте їх по черзі, в чому проблема? Та сюди. Все, дякую. Мінус перший. Ні, ти не розумієш, іди сюди. Ні, ну прям тупі, sorry. Прям тупі. Ти. Зробити вимог. Віддай свою одну провінцію. То ще ти. Скільки мені провінцій від тебе треба? П'ять. Все, без маріонеток. І все, мені лишилась одна провінція від тебе, одна від, від Люксембурга. Зробити вимогу. На. Віддай мені одну провінцію. Почекай на Люксембург. Людські ресурси. Ніхто не наважується на мене. Так, і я можу ще два рази по вісім. Так, і я навіть трохи вийшов за ліміт, що прекрасно, що хорошо навіть в нашому випадку.
Так що, я просто чекаю зараз перемир'я, закінчення перемир'я з Люксембургом, і ми зможемо вже сформувати Прусію. Прикол в тому, що на мене ніхто не нападає. Ну і хорошо, пам'ятники. Усюди. Давайте ефективність оподаткування візьму. Ой, і агресивну експансію тут до кінця все. До речі, столиця. Явно з'явилися якісь нові будівлі. На зброярська майстерня з'явилась, торговий центр, будівельна гільдія, податкова інспекція з'явилась. На докачу. Столицю я поступово завжди докачую. Ой, Люксембург комусь програє. Неприємно. А знаєте що, може максимальний рівень військової академії? А, він вже більше. Ой, на вісімсот, дев'ятсот, вкачну також сімсот, вісімсот коштує. І два рази по вісім точно тепер можу. Навіть три рази по вісім зроблю. Так, бонуси. М-м. О, максимальний рівень радника. І пул радників. Так, Люксембург. сімнадцятий листопад сімнадцятого. Ну окей, чекаю. Є. Оголосити ні. Зараз. Ой, з Богемії ще знову воювати. Та Богемія, ти вже втомилась від мене. Ні. Та ну. Набридло. Вимикай штучний інтелект. Він тупий. Він прям тупий. Все. Все, ось, все, війна закінчена. Одна осада, одна. Не більше. На військові репарації ще візьму. Так, зберегтись. Пруссія. Формувати цивілізацію. Тепер в мене є Пруссія, я можу зробити або Німецьку імперію, не виходячи за кордон того, що в мене є, або Священну Римську імперію. Хм, може Німецьку імперію зробимо? Подивимось. Подумаю. Подумаю над вашою поведінкою. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але виглядає ну прям дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, ну це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор Хам'як. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі, саме тобі виходять ці відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!